Уявіть собі місце, де час зупинився, де 4000 років історії викарбувані у величних брилах. Це Стоунхендж. Він стоїть непохитний і мовчазний на рівнинах Південної Англії. Хто його збудував? Навіщо? Це питання, на які наука досі не має остаточної відповіді. Сьогодні ми зануримося у три найбільші загадки, пов'язані з цим мегалітичним дивом. Загадка перша – логістика. Камені Стоунхенджа поділяються на два типи – сарсени до 50 тонн та менші блакитні камені до 4 тонн. Сарсени добували приблизно за 30 кілометрів звідси. Блакитні ж камені були доставлені з Уельсу, що знаходиться на відстані 240 кілометрів. Уявіть, що ці люди жили у кам'яному віці. Вони не мали коліс у сучасному розумінні, металевих інструментів чи підйомних кранів. Як їм вдалося перевезти таку вагу? Теорії говорять про сані, дерев'яні валики та неймовірну кількість людської сили. Хто ж були ці будівельники? Раніше Стоунхендж приписували друїдам, але дослідження показали, що він був збудований за 1000 років до їхньої появи. Насправді це було кілька хвиль будівництва, що тривали понад 1500 років з 3000 року до нашої ери. Головними будівельниками були фермери та скотарі, об'єднані спільним культом. Загадка друга – функція. Навіщо була потрібна ця велична споруда? Найпопулярніша наукова теорія стверджує, що це була астрономічна обсерваторія. Найважливіший доказ – орієнтація. У день літнього сонцестояння промені сонця ідеально збігаються з головною віссю споруди. Взимку теж, але з протилежного боку, це було ідеальне місце для прогнозування зміни пір року, що було життєво важливо для землеробського суспільства. Але це була не лише обсерваторія. Дослідження також показали, що Стоунхендж був місцем зцілення. Хімічний аналіз блакитних каменів з Уельсу показав, що вони мають особливі акустичні та магнітні властивості, які, на думку людей того часу, могли мати цілющу силу. Археологи знайшли багато поховань людей з ознаками хвороб. Перейдемо до загадки третьої – містика. На тлі наукових даних завжди існують більш фантастичні теорії. Чи міг Стоунхендж бути чимось більшим? Деякі езотерики вважають, що Стоунхендж – це енергетичний центр Землі, побудований на перетині ліній сили, або так званих лей-ліній. За цією теорією він акумулює та розподіляє енергію для всієї планети. А найзахопливіша версія – деякі припускають, що будівництво було неможливим без втручання позаземних цивілізацій.
Чи не могли боги з неба допомогти первісним людям пересунути 50-тонні камені? Якою б не була правда, Стоунхендж залишається неймовірним свідченням інтелекту та винахідливості наших предків. Він служив обсерваторією, храмом та, можливо, лікувальним центром. Його загадка вабить нас досі, змушуючи замислитися, що ми знаємо про минуле і наскільки ми переоцінюємо власні технології. А що думаєте ви? Чи був Стоунхендж обсерваторією чи місцем магічних ритуалів? Поділіться своєю думкою у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наше наступне занурення у таємниці світу.